Я не хотіла задавати зараз питання, поки не почула цієї цієї.
Це було питання чи ні?
Замовкніть, будь ласка, ведіть себе коректно. Я скажу, коли буде питання, коли я виключу цей мікрофон, ви будете
Ні,
Дякую.
говорити. Ясно?
Дякую. Дякую.
ні, ні,
Все, виключіть
Зрозумів вас.
колеги, колеги,
мікрофон. Я поки говорю, а ви потім будете відповідати на моє питання. Герой.
Ніна Петрівна, давайте перейдемо.
Починаємо спочатку.
Тримайте себе в руках. У нас же фахова дискусія.
Будь ласка, замовкніть.
Дякую.
Помовчіть трошечки.
Пане Ярослав, ну ви як головуючий маєте трохи включитись.
Помовчіть трошечки. Не ви тут керуєте, ще раз.
Шановні колеги, шановні колеги, ми, е, очевидно, розходимося ідеологічно в багатьох питаннях, але я думаю, що бажано дати Ніні Петрівні закінчити свою думку, і на неї ми вам обов'язково дамо можливість відповісти. Тому, Філіп Євгенійович, я вас попрошу виключити мікрофон, тому що воно буде дублювати зараз. Дякую вам велике. Ніна Петрівна, я вас продов... попрошу в притаманній вам інтелігентній манері закінчити своє питання, і потім Філіп Євгенійович відповість.
Ви усвідомлюєте,